Добрий день, шановні діти! Сьогодні дев'яте січня, вівторок, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень п'ятнадцятий, кольорові олівці, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, буде цікаво. Відкрийте сторіночку тридцять першу друкованого зошита, урок сто тридцять п'ятий, розділ «Розвиваємо самостійність». Тема нашого уроку «Працюємо із задоволенням». За традицією пропоную прочитати лист Центаврика і виконати всі його завдання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Щоб навчитися вмінь і здобути якості, необхідні для роботи космонавта, потрібні неабияка наполегливість і, звісно, любов до своєї справи. Космонавти готуються до польотів упродовж багатьох років, невтомно працюють, не полишаючи своєї мети. А чи вмієте ви працювати охоче, щоб здійснити свою мету?
Ну що ж, шановні діти, ми, звичайно, намагаємося працювати охоче, щоб здійснити свою мету. І сьогодні у нас піде мова саме про це. Але спочатку прочитаємо вислів видатного французького філософа Люка де Клап'є, роки життя тисяча сімсот п'ятнадцятий — тисяча сімсот сорок сьомий. Він так писав: «Усвідомлення плідності праці є одним з найбільших задоволень». Якщо ти розумієш, що твоя праця корисна іншим людям, це приносить велике задоволення. Пригадайте останню мету, якої вам вдалося досягти. Яку особисту чи суспільну користь це принесло? І чи ви відчували від цього задоволення? Ну, я вважаю, що кожен із вас щось робив корисне, яке приносило користь для інших людей. А вам це було дуже приємно. А зараз, дітки, послухайте притчу про роль бажання в досягненні мети.
Учень постійно жалівся вчителеві, що ніяк не може стати мудрим. Одного разу, коли вони йшли вздовж річки, учитель зіштовхнув учня і тримав під водою. Через деякий час мудрець відпустив юнака і, коли той віддихався, запитав: «Чого ти хотів найбільше, коли був під водою?» «Повітря. Найбільше я хотів повітря. Може, ти волів би багатства, любові, влади? Ні, учителю, у ті секунди мені потрібно було тільки повітря і нічого більше. Ось так і з мудрістю. Якщо ти будеш хотіти досягти мудрості з такою ж силою, як хвилину тому прагнув повітря, ти обов'язково пізнаєш мудрість.
Ось так. А зараз, дітки, підготуймося до складання тексту про мудреця і учня. Перегляньмо презентацію зі словами і словосполученнями, що допоможуть скласти цікавий текст-опис.
Мудрий, завзятий, ініціативний учень, розумний, досвідчений, цілеспрямований.
Повернімося до сторіночки нашого зошиту і пригадаймо, текст-опис – це текст, у якому автор описує предмети, явища, істот тощо. Головне запитання, на яке потрібно відповісти в тексті описі, це який, яка, яке, які. Щойно ми з вами переглянули презентацію. Якщо вам недостатньо було часу, можете повернутися ще раз до цієї презентації. І складіть невеличкий текст-опис про мудреця і учня. Який був учень і який мудрець? І що необхідно зробити, щоб досягти своєї мети?
На наступному уроці я прошу підготувати ці тексти і зачитати їх. А зараз, дітки, поміркуйте, що крім бажання також може допомогти швидше досягти мети. Намалюйте піктограму, яка допоможе вам завжди виконувати завдання і досягнення цілей охоче та що найкраще. Нагадую, що піктограма – це позначення будь-якого предмету, події, явища за допомогою умовних знаків. А тепер прочитаємо уважно текст і виконаємо завдання від Аї.
Безперечно, уважність і пам'ять надважливі для досягнення успіху, адже людина, пам'ятаючи про те, що вже бачила й чула, легше сприймає нову інформацію, бо спирається на знання. Ось чому так важливо уважно слухати пояснення вчителя і ретельно виконувати домашні завдання. Якщо байдикуватимеш сьогодні на уроці, завтра не зрозумієш нового матеріалу. Тож намагайся запам'ятати якомога більше з того, що розповідає вчитель. Ти вже знаєш, що пам'ять можна розвинути, для цього навіть існують вправи. Попрактикуймося. Поклади на парті п'ять будь-яких предметів – ручку, олівець, гумку, лінійку, циркуль тощо. Запам'ятай разом із сусідою по парті їхню послідовність, а потім перемішай. Запропонуй сусіді розкласти ці предмети так, як вони лежали спочатку. Поміняйтеся ролями. Виконайте вправу ще раз. Дай сусіді по парті будь-яку свою річ, наприклад, пенал. Не дивлячись на цю річ, докладно опиши її. Нехай сусіда перевірить, чи точно ти пам'ятаєш вигляд своєї речі. Потім поміняйтеся ролями.
Отже, діти, який висновок ми можемо зробити із прочитаного? Що для того, щоб досягти своєї мети, необхідно також бути уважним і розвивати свою пам'ять.
А зараз, дітки, ми з вами перейдімо до другої частини нашого уроку. Ми говорили про космонавтів ще сьогодні, що це люди наполегливі, які люблять свою професію і досягають своєї мети. Отже, зараз читаємо текст самостійно одну хвилину і визначаємо, скільки слів за хвилину ви почали читати, чи покращилась ваша швидкість читання. Тиснемо на паузу і читаємо. А тепер перевірте, будь ласка, скільки слів ви прочитали за одну хвилину. Чи добре ви зрозуміли прочитане? Обговорюємо разом. Перше. Космічна орбітальна станція – літальний апарат, призначений для тривалого перебування людей на навколоземній орбіті. На відміну від інших космічних апаратів, вона може підтримувати життя екіпажу і перебувати на орбіті Землі тривалий час. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році зусиллями кількох країн було збудовано Міжнародну космічну станцію Ем Ка Ес. Її складали на орбіті немов конструктор з окремих частин модулів, кожна з яких має свою назву і призначення. Необхідну електричну енергію станція виробляє за допомогою сонячних батарей. За добу вона здійснює шістнадцять обертів навколо Землі. Із Землі станцію видно неозброєним оком, як яскраву зірку, що швидко летить із заходу на схід.
Друге. Ем ка ес – це і наукова лабораторія, і обсерваторія, і завод, і будівельний майданчик у космосі. Її умови дозволяють проводити експерименти, неможливі на Землі. На станції працюють фахівці різних галузей – астрономи, фізики, біологи, хімії, медики тощо. Космонавти виконують технічне обслуговування орбітальної станції, випробовують нову техніку, проводять наукові дослідження. Третє. Екіпаж налічує шість-сім осіб, представників країн-учасниць проєкту. Команда зазвичай прокидається о сьомій і працює близько десяти годин буднього дня і п'ять годин щосуботи. Експедиція перебування на ем ка ес триває від двох до п'яти місяців, після чого екіпаж змінюється. Міжнародна станція – найбільший штучний супутник Землі, у якому живуть і працюють люди. А зараз виконайте вправу учитель. Сформулюйте і напишіть запитання до фрагменту тексту. Поставте їх своїм учням. Наприклад, до першого фрагменту тексту ми можемо скласти таке запитання. Що таке космічна орбітальна станція? До другого фрагменту ми можемо поставити, у якому році було збудовано Міжнародну космічну станцію? Які фахівці працюють на космічній станції? Із кількох осіб складається екіпаж ем ка ес? О котрій годині починають працювати космонавти? І що таке Міжнародна станція? А ви можете придумати свої запитання. То що ж, ми з вами щойно розглянули про роботу космонавтів на Міжнародній космічній станції, що це тяжка праця, але вона приносить велику користь для людей. І космонавти – це наполегливі люди, які люблять свою професію. А зараз, дітки, трішки відпочинемо. Перегляньте відеофрагмент під виразну гру на дудуці, композицію Ганса Циммера до кінофільму «Гладіатор».
Так, чудова музика. А зараз скажіть, зображення якого географічного об'єкта з космосу було продемонстровано. Обґрунтуйте свою думку. Так, це, звичайно, пустелі. Ви бачили бархани. А зараз, дітки, поміркуйте, що цікавого ви можете розповісти своїм рідним про музичний інструмент дудук. Складіть усну невеличку розповідь про нього, використовуючи наведені слова і словосполучення. Прочитайте уважно і що ви вже про нього знаєте. Перевірмо. Дудук – це вірменський народний духовий інструмент. Його виготовляють із дерева абрикоси. Вірменський дудук з дві тисячі восьмого року включений до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Щойно прозвучала кавер на пісню Джамали «Пустельна мелодія». А зараз скажіть, будь ласка, чи мають музиканти і космонавти спільні риси характеру, що допомагають їм бути успішними у своїй професії? І які саме? Ми говорили вже про те, що, щоб стати успішними, космонавти багато працюють, тренуються, вивчають, тренують пам'ять свою. Музиканти, щоб досягти успіху, от, наприклад, як Джамала стала переможницею на Євробаченні, вона багато працювала над собою і стали успішними. Отже, наполегливість, любов до своєї справи і приносять успіх для людини. А зараз, дітки, прошу, розгадайте ребуси. Відповіді напишіть.
Перше слово – ракета, а друге – астероїд. Пригадайте, що ви знаєте про астероїдів і комети. Напишіть спільні ознаки і відмінності. Спільні ознаки – це є незначними тілами сонячної системи і астероїди, і комети. Гравітаційно пов'язані з Сонцем, можуть містити каміння та метали. Відмінності. Наявність ядра. Астероїди ядра позбавлені, у комети воно є. Друге – склад. Комета включає лід і летючі гази. Астероїд включає метал, вуглець і інші тверді речовини. Наявність хвоста. У комети є хвіст, у астероїда немає. І четверта відмінність – це розмір. Астероїд значно більший за комету. Ну що ж, дітки, ми з вами вичерпали всі завдання уроку. І перейдімо до сторіночки домашнього завдання. Скористайтесь друкованим зошитом тиждень п'ятнадцятий для домашніх завдань, сторінка сьома, і виконайте друге і третє завдання. Познач зображення об'єктів, за допомогою яких можна спостерігати за небесними тілами. І третє, установи хронологію подій за зразком. Підіб'ємо підсумок нашого уроку. Сьогодні ми з вами говорили про те, що нас робить успішним і як необхідно працювати, щоб досягти успіху. Усвідомлення плідності праці є одним з найбільших задоволень. Також ми з вами сьогодні розглянули притчу про те, як мудрець показав учню, як досягати мети. Треба дуже захотіти цього. Склали невеличкий текст-опис, який ви прочитаєте на наступному уроці. Також ми з вами поговорили про що ж іще необхідно для досягнення своєї мети. Це уважність, пам'ять. Також ми з вами вчилися сьогодні різним вправам для того, щоб розвивати уважність і пам'ять. Познайомилися із роботою космонавтів на космічній станції. Пригадали вірменський народний інструмент дудук.
Ну і пригадали космічні тіла, такі як астероїди і комети, що спільного і що відмінного між ними. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей і завжди досягайте своєї мети.